Привіт! Привіт, друзі! Сьогодні у мене пильна робота вже. Не готую, а саджу те, з чим готую. Сьогодні у мене часник. От подивіться, який часник. Я маю по сюди ближче. Ось дивіться, найбільший мій зубок часничку і зубок часнику оцей італійський. Бачите, яка різниця? Ну, мені щось навіть італійський шкода садити. Ну, такий він великий. Ну, такий він величезний. Аж шкода, на нього лише стань та й дивись. Але нічого, може Бог дасть, що я його розведу собі більше. Подивіться, який зубок на півдолоні. Ну, а цей взагалі <laughs> як картопля. Оце, як завжди, Мішова робота. Спотів, бідний. А вітер холодний. О, ще й телефонні розмови не дають спокою.
Алло. Алло.
А я вже і в ноги змерзла. Мені холодно в цих кросовках у ноги. Ще зараз в чоботи перезуватися. Ну що не дають тобі спокою?
Алло.
Іду перший раз садити італійський часник. А ти чим їдеш? Часник тако саджу. Тако. Отако.
Що, що? Мокровато було б і ліпше, а то.
А це що то? Це нормально? В землі не є там? Нормально. До весни буде добре.
Ні, він файно вирос.
Ось так, півтора рядочка мені стало італійського, тут 12,5 метрів, то так ніби, ну, на 20 метрів мені стало італійського. І рядочок, можна сказати, люди селою люди. А решту йду садити свій, а так цибулі ще 2 кілограми. Забагато я її купила. Все, я вже перезулася. Ой, пішли знову рух мої гумаки. І висаджую вже свій часник. Дивіться, як я роблю. Ось такий рівчак, не глибокий. Я беру ось тако. Часник від часника, ось тако. Я не знаю, хіба потім зміряю. І просто затисну. І просто затисну. Міжряддя 40. Все, бачите? Земля в нас не дуже гарна. Бачите, які грудочки. Ну, у нас такий чорнозем, глейка, але саджу далі. Валя, я можу отримати від вас консультацію по часнику?
Слухаю вас. Запитуйте.
Що робити, ну, як садити часник, що давати під посадку?
Суперфосфат плюс калій магнезія. Даєте на ділянку з розрахунку 40-50 грам на метр квадратний. Одного добрива і другого.
А як я не маю попелу, давати не можу?
Попіл, він важкорозчинний, але його можете давати, але даєте так само по грядці, ні в якому разі не в рядочки.
Ясно. Це я хотіла чути від вас. І також ще мені скажіть,
Бо попідпалюєте кореневу систему.
а там замочувати, щось сіль якусь сиплють, замочують.
Ні, це нічого абсолютно не дасть. Ви можете обробити, якщо у вас є часник поражений, що ви бачите, що є десь пошкодження, можете оприскати Максимом або фунтазолом.
І так.
Там тут упаковочки і ще є Сідгард, Сідгурт чи Сідгард препарат. Він іде на 5 кг посадкового матеріалу.
Угу.
І просто розчиняєте на 5 кг, це на 100 грам води, даєте той препарат і оприскуєте.
Ну, а Валя, але якщо я тепер не дам цього, не обризкаю, то навесні що? Я не можу чимось то.
Це забирає, щоб забрати гнилі, щоб він вас добре перезимував.
Угу.
Доживемо до весни, треба буде обробляти від цибулевої мухи, від пероноспорозу, там вже є інше на весну.
Ну, ясно, ясно. То ви мені то казали навесні. Валя, а тепер я зимову цибулю саджу. Я сьогодні посадила часник. І сьогодні можна садити цибулю зимову?
А чого не можна? Можна, звичайно.
Вже можна. І під цибулю таке саме можна посіяти.
Ну, так самісінько.
Посіяти попіл зверху, так?
Ні, попіл має йти заробкою в ґрунт.
Ну,
Ви породили, порите рядочки і садите часник.
я буду інакше робити, бо то я як саджу, а там є попіл, то є у мене астма і мене дуже попіл душить. То я посадила, зараз посію і заскороджу зверху.
Ну ти, ага, хай буде так.
Валя, а поряд може бути часник із цибулею, з сусідами?
А що не може? Може?
Може.
Спокійно може. Так.
Ну, все, добре. От все, часник посадила, уже вийшло у мене. Вийшло у мене 9 рядочків на 13 метрів. Або 12,5, ну, може вже і 13 є, бо ми тут скопали ще дорогу. Може, є і 13 метрів. А тепер продовжую садити цибулю. Ось цибуля. Зимова чи озима. Із-за того, що в мене астма і як вітер дуже, і якби попіл <laughs> повіяв мені або в ніс, або в рот, в мене зразу почався бронхоспазм, тому зараз не даю ще попіл, а попіл дам після того, як посаджу. І заскороджу грабельками загребу. Ну, може, Міша це зробить. Цибульку саджу густіше. Цибульку саджу десь на 10 сантиметрів одна від одної. Міжряддя все ж таки 40. Чому саджу густіше цибулю? А тому, що навесні я буду її вимикати, проріджувати. Ну як, вимикати буду до їди, можливо, на базар. Одну вимикну, а другу хай росте. Рядочки не глибокі, глибоко цибулю не саджу. Ніколи. І є в мене цибуля, і є в мене часник завжди. Ну, я поперла. Але як мене закине, будеш видіти.
Та вітер туди йде.
То все одно на мене. Треба маску.
Фу, Господи.
Ти не хотіла на завтра?
Ну, а що? Щось піде, щось цілиш? Фу. Я інгаляторів вже немає. То ти не можеш.
Ну, та я вже що візьму, там як кулак, то я.
Ну, та ти зразу що хотів.
Ну, а ти вхопила, каже, знімай мене.
Ну.
Я оператор.
Фу. Іди, оператор. Іди, тепер я поснімаю. Дай. Ах, каже, це вже третя рукавиці. Працювати в рукавиці не вмію.
Що ти хочеш?
Ну та загромаджую, ну та що ти хочеш? Та нічого не хочу. Скінчити, то все, ти вже кінець. Легонько, легонько, не отако так, глибоко не треба. Трошки присунути і все. То дуже у нас тут тяжкі ґрунти. О, так, так, о, файний хлопець. Та ти вмієш, як хочеш. Фух, весь попіл в очах, але щось лишилось. А там ще два рядочки посію моркви на пробу. Кажуть, що сіють на зиму. Посію я.
А тут що?
А там чесник, там все, це все, чесник і цибуля. Працюй. Дивилася я у Шелудька. Шелудька, о. У Шелудька, яка в нього земля, там в нього те, що посадила. Та там земля як пух. Та там все розсипається, а тут у нас там все розсипається, а у нас які груді. Але все одно. Ну ти дивись, та ти цибулю витягуєш, ти лише чубками. О, нічого, дякувати Богу, і ця земля родить, ну, тяжка, тяжка до обробітку дуже. А щось лишилося і тут, щось повіяло на сусідів город, попелу, а щось лишилося і нам. Ми не скупі, ми щирі. А тут я останній рядочок посіяла, бо була дуже дрібненька. Змучився? <laughs> Голуби літають, сідають на дах, той дах обкапарюють. Ай, Боже, Боже. Все? Легше на душі, кажеш? Чого тобі легше на душі?
У мене вже все посаджено. Тепер можу і вмирати.
А де? Ну то кому того треба, чеснику, як ти умреш?
Тобі?
Чесник. Та вгатили, вгатили. Я, як завжди, саджу трошка, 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 а як візьмуся до тої роботи. А ти трошки. А ти трошки посадила. Чи мене хто колись пам'ятає з тими роботами, з тим все?
Як ти вчепиш до роботи, то все.
Ну, як всі вчіплю до роботи, то й все.
Тяжко віддонати.
Добре, йдемо. Зараз прямий виходити.